Українська мова, уроки дев'ять десять, частина шість. Тема «Числівник». Тема уроку з читання Марк Твен, Принц і Злидар. Відкрийте сторіночку двадцять дев'ять у підручнику. Розгляньте схему, заповніть пропуски та розкажіть усе, що вам відомо про числівник. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте. Числівник відповідає на питання скільки, котрий, котра, котре, котрі. Числівники поділяються на кількісні питання скільки та порядкові питання котрий. За будовою розрізняють прості, складні та складені числівники. Прості, наприклад, один, троє, сто, складні триста сімдесят, складені сто сорок два. Попрацюйте з текстом вправи п'ять. Прочитайте текст та заповніть пропуски і поясніть написання у дужках. Найдовша в Україні печера розташована на Тернопільщині на висоті чотириста сімдесят один метр. Вона має назву Оптимістична. Молодці, пишемо з великої літери, адже це назва печери. Гіпсова печера, правильно, лежить літера Е. На, так, на глибині літера И від двадцяти до шістдесяти метрів. Її молодці коридори літера И. Так, тягнуться, знак м'якшення пропущений, на двісті шістнадцять кілометрів. Довжиною вона поступається лише Мамонтовій печері у С Ш А. Так, Мамонтовій пишемо з великої літери, адже це назва печери. Доберіть та напишіть заголовок до цього тексту. Так, наприклад, гіпсова печера. Відкрийте робочі зошити, запишіть сьогоднішнє число. Класна робота. Вправа п'ять. Напишіть речення з числівниками, передаючи цифри словами. Поставте відео на паузу.
Чудово! Установіть зв'язки між словами виділеного речення. Виділене речення. Гіпсова печера лежить на глибині від двадцяти до шістдесяти метрів. Правильно, що печера, що робить, лежить. Так, печера, яка гіпсова? Молодці, лежить де? На глибині? Так, на глибині якій? Від двадцяти до шістдесяти метрів. Запишіть у робочому зошиті виділений прикметник. Так, це прикметник найдовша. Самостійно розберіть забудовою. Поставте відео на паузу. Перевірте, найдовша. Закінчення А, основа найдовш. Визначаємо корінь довше, най – це в нас префікс. Чудово! Закрийте робочі зошитки. Прочитайте навчальну одиницю, пригадайте її та запишіть пропущене.
Запам'ятай, називаючи точний час, слід уживати прийменник о, об. Прийду о десятій годині, приїду об одинадцятій годині. До тридцяти хвилин говоримо двадцять на десяту годину. Після тридцяти хвилин за десять чотирнадцята година.
Чудово! Прочитайте словосполучення та усно виправте помилки. Призначено на дев'ять годин. Так, призначено на дев'яту годину або призначено об дев'ятій годині. Починається в десять годин. Молодці, починається о десятій годині. Зараз п'ять хвилин першої. Молодці, зараз п'ять на першу. На годиннику без трьох шість.
Молодці, на годиннику за три шоста. Чудово! Тобі вже траплялися збірні числівники – двоє, троє, п'ятеро тощо. Їх уживають з іменниками середнього роду, наприклад, двоє відер, троє вікон, з іменниками, що можуть указувати на істот різної статі, наприклад, четверо дітей, є дівчатка й хлопчики, троє лікарів. Або з тими іменниками, що вживаються лише у множині, наприклад, двоє дверей. Тому попрацюйте з наступним завданням. Прочитайте та виправте, де потрібно, помилки у слововживанні. Троє друзів. Так, тут правильно, тому що троє друзів, друзі – це в нас іменник, який може вказувати на істоти різної статі, тому можемо вжити збірний числівник троє. Двоє годинників. Так, годинник – це чоловічий рід. Збірний числівник вжити не зможемо, тому правильно, два годинники. Четверо подруг. Таке саме правило. Подруга, отже, чотири подруги. Три кошеняти. Так, тут також неправильно вжито. Чому? Тому що кошеня може вказувати як на істоту чоловічої статі, так і жіночої. Тому тут краще вжити збірний числівник. Замість три кошеняти – молодці, троє кошенят. Виконайте вправу десять. Прочитайте приклади, уживаючи прийменники до, від. Наприклад, від чотирьох тисяч шестисот п'ятдесяти дев'яти відняти тисячу сімсот шістдесят чотири і дорівнює двом тисячам вісімсот дев'яносто п'яти. Поставте відео на паузу, прочитайте приклади, уживаючи прийменники до, від. Чудово! Прочитайте текст. Найглибша у світі станція метро Арсенальна в Києві входить під землю на сто п'ять метрів. Станцію збудували тисяча дев'ятсот шістдесятого року. За добу через неї проходить понад двадцять шість тисяч пасажирів. З тисяча вісімдесят шостого року станція належить до пам'яток архітектури за сайтом «Світ цікавих фактів». Поставте відео на паузу, випишіть числівники разом з іменниками, передаючи цифри словами. Попрацюйте із вправою дванадцять. Виправте та поясніть помилки, яких припустився Незнайко. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Перевірте: два зайці, чотири столи, три автомобілі. Трьохсотий, п'ятдесятитисячний, вісімдесятий. Тягнеться, здається, рухаються, спускаються. Чудово! Ви учасники великих перегонів, тому оберіть та обведіть автомобіль, у якому будете брати участь у авторалі. Молодці! Чудова робота!